Всім привіт! З вами Жабрикос, і сьогодні в нас Foxhole. Вибігаючи в черговий раз з бази, я й подумати не міг, які пригоди чекають мене попереду. Почнемо з того, що посеред поля мене помітив ворожий танк і поранив мене з кулемета.
Танк вибігає, там кулемет, та що за срака, чому мені так не щастить?
В цей момент я подумав, що все, життя простого піхотинця зараз обірветься від пострілу танку, але він не став мене добивати, я зміг перебинтуватись і побіг далі. Так, знаю, це не дуже реалістично, але маємо, що маємо. Я сховався за якусь зруйновану будівлю, де вже ховався мій союзник. Танк тим часом помітив ціль пожирнішу, двох моїх тіммейтів, і поїхав завалив їх, бідолаги.
Я так думаю. Диви, диви, не може по мені попасти. <laughs> Другий снаряд вже пішов.
Можливо.
Ой, все, мені біда. <laughs>
Це істеричний сміх чи ні?
Була б граната, я б в нього гранату мітнув.
Блін,
Слухаючи істеричний сміх ящерки з каналу Посіче, я добіг до ворожих траншей. Ворогів тут не було. Здається, ці траншеї вже якийсь час стоять закинутими. Скажу одразу, ми в цій грі новачки. Мої тіммейти Олександр і Ящерка помітили на ворожій території два ворожих логістичних корабля. Не знаючи, чи можна їх вкрасти, ми все одно вирішили спробувати це зробити. Я тим часом пробирався по ворожих траншеях все ближче і ближче до берега. Добігши до берегу, я присів за каменюками і став очікувати своїх тіммейтів. Я вже бачив ці два кораблі, які вони хотіли вкрасти, залишилось їх лише дочекатись. Я сидів за камнями і розглядав територію кругом. На мене вибіг ворог. На щастя, він мене не помітив, тому що я б не зміг з ним справитися, особливо такий поранений.
Жабрику, а, бачу, тебе бачу. <laughs>
побитий, но не зламаний.
Ти ціла? Так, я поліз.
А ну пробуй.
А тут присісти не можна.
Для того, щоб взламати ворожу техніку, ну або техніку союзників, потрібно гаєчний ключ і присісти біля неї. Ящерка в воді присісти не зміг, а значить корабель взламати ми не можемо. Але не біда, у нас є запасний план. Прибігаючи до мене, мої союзники помітили, що на березі лежить легка моторна лодка. Мабуть, якісь диверсанти сюди на ній припливали. Вони вирішили взяти її, підігнати сюди і спробувати взламати цей корабель вже з цієї лодки. Так як я з цілої нашої групи був самий поранений, я вирішив залишитися на місці і дочекатися, коли вони припливуть.
Я з ними теж піду.
<laughs>
Ящерки деколи такий сміх буває.
Почувши сміх ящерки, я вирішив піти їм назустріч, подивитися, що ж там такого смішного він побачив.
Ракети є тут. Тут є РСЗВ. Заберіть мене, заберіть мене.
Жаркос! <laughs> Сідай.
Як до вас сісти?
На Q.
Здається мені, що у ящерки був доволі хороший настрій, <laughs> не звертаючи уваги на те, що ми вже встигли за сьогодні прокакати два танчика, два наших танчика.
А спробуй на човен. Опа, давай.
Блін.
Ага.
Так треба було ближче підплисти.
Давай.
Та йоп, давай, залазь.
А хтось хотів лодочку.
А, не.
Не хочу.
Хтось хотів лодочку. А з лодки не можна прямо взламувати?
Так. Ні-ні.
На жаль, взламати ворожий корабель з нашої лодочки нам не вдалося, тому що, пробуючи стати на неї, нас просто скидало в воду. Ви навіть не уявляєте, що буде далі. Ми підпливли до корабля, який стояв ближче до берегу, і спробували взламати його. В нас це знову ж не вдалося, і ми почали думати про інший план. Наприклад, доплисти до ворожого моста і попробувати зробити щось там. Але тут сталося те, чого ніхто з нас не очікував.
Диви, диви, есмінець якийсь.
Ми були за бортом грузового корабля, і він нас не побачив.
А, ні.
Не побачив, не побачив.
Есмінець, то не есмінець, це якась патрульна херня, да.
Ага.
Не побачив, не побачив.
А може напад на нього влаштуємо, попробуємо?
А давайте спробуємо.
<laughs>
<laughs> Давай.
Давайте, давайте, давай, давай.
А ну давай, давай.
Хто за кермом? Саня, їдь, їдь.
А, я? Давай.
А він зараз кулемета нас в спину рознесе. Ну попробуємо.
Нічого, зато буде весело. <laughs>
Цього того кулеметчика, та ззаді підпливай, ззаді підпливай.
Опа, опа.
Та за, блін, що ж ти робиш?
На абордаж!
<laughs>
Давай, давай, переганяй, переганяй його.
Апа.
Стріляйте з пістолета.
Не можу, не можу.
Давай, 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 давай.
Обганяй його зі спини, зі
Да, є.
Є, влучили, влучили.
спини обганяй.
Опа. Випав.
Фенікс квакає,
Він за
Випав воду.
покаже
Ні, він за
пушку став!
президент.
пушкою.
За пушку став!
Ухиляйся, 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 блядь!
<laughs>
Ухиляйся. Ззаді, ззаді, ззаді сторони. От він виліз.
Оп, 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 оп.
Стріляйте!
Є,
Перезарядка, стріляйте.
Били, били, били!
є, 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 є. На неї залізти можна, на неї можна залізти.
Так, пробуємо, пробуємо залізти.
Ну це було просто епічно, це просто епічно було. Три, не знаю, як назвати, три недодиверсанта на маленькій лодочці захопили ворожий корабель. Якийсь час в воді ми ще пробували розібратися, як на нього залізти, тому що, як я вже казав, ми новачки і не знали, як це зробити.
Закрив?
О, я сів за нього.
А як?
Q, Q, Q тисніть, Q пробуйте.
А ну, жабрик, жабрик, дай я сяду.
Q.
Вилізі.
Q, Q.
О, о, о!
Вилізі звідти.
<laughs>
Чекайте, там кулемет якийсь попереду, можна туди сісти.
На кораблях ми раніше ніколи не каталися. Я сів за РПГ спереду корабля, Олександр сів за якусь оцю незрозумілу пушку, а ящерка був водієм.
Будемо по мосту стріляти, давайте до моста, напевно.
А я не можу стрільнути, а я не знаю як.
Він дуже неповоротливий.
В смислі, перезарядив пушку.
Не можу.
А чого не можеш?
Ти закрив його?
Я ні.
Закривай, закривай.
Я не знаю, як за ту штуку сісти.
А я не можу закрити.
Ну, звісно, якийсь час ми ще розбиралися, як посадити Олександра за цю пушку, але це вже таке.
Постріли в мене, я бачу, що в мене постріли, в мене РПГ, я напереді сиджу.
О, є, я можу стріляти.
<laughs>
<laughs>
Чекай, давай на мості попробуємо щось підбити, техніку якусь на мості.
Ні, стоп, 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 стоп.
70
Давай,
Не підпливай до берегу,
метрів мінімум.
давай, стоп.
напевно.
Стоп, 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 стоп.
А.
Давайте, треба розумно діяти.
На міст напасти. На міст.
Позаду є два
Shift F.
Ні?
кораблі, треба їх потопити.
О, давайте, давайте.
А ну давай, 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 топим, топим.
Диви, режим прямої наводки у мене стоїть зараз.
Для початку ми вирішили потопити цих два логістичних корабля, які ми не змогли вкрасти, ну, щоб вороги ними не скористалися.
А тебе які снаряди?
У мене РПГ.
З завданням ми, в принципі, справилися доволі швидко, так як в нас була доволі серйозна пушечка. Це називається «Самі собі шукаємо пригоди на п'яту точку». Звісно, не думаю, що це болюча втрата для наших противників. Скоріш за все, ці кораблі доволі дешеві, ну але, блін, був такий шанс їх потопити, ми ним скористались. Ну, як мінімум, ми використали ці кораблі як мішені, щоб потренуватися стріляти.
Що вона така?
Та треба по мосту попробувати якомусь побити. Буде.
Що ми вирішили зробити далі? Ми вирішили підплисти до ворожого мосту, того мосту, по якому йде постачання для ворогів в цьому секторі. Можливо, нам вдасться підбити якийсь грузовичок з боєприпасами чи щось подібне. По дорозі ми, звісно, врізалися практично в кожну скалу, тому що доволі складно керувати кораблем.
А, прямо, прямо їй.
От міст попереду міст.
Жабрик, що в тебе за зброя?
РПГ, я ж казав. Звичайно, РПГ. У мене не є щось таке сильне.
Як вона тупо.
Можеш валити? Можеш валити по мосту?
Ну я то можу, але мені РПГ ніхрена йому не зробить, то треба той пушкою, напевно, гатити.
Ну, за допомогою РПГ міст зламати я не зможу. Почекаємо, поки по мосту щось поїде.
Та пропливем, пропливем.
Їде, їде, їде,
О, що?
Щось.
стріляйте по ньому!
Де, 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 де?
Хто їде?
Грузовик!
Я по ньому не попаду.
Виносим, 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 виносим!
Тобі далеко видно, на мені не
Він цілиться в мене, він цілиться в мене!
Назад даю, назад даю.
Мені не видно так далеко. Я завис.
Від'їжджай, від'їжджай, попробуй підбити.
<gasps> Мене викинуло.
Що ти спиш?
Можеш
А, я на
Жабрик,
ближче
ньому сплю.
Жабрик,
трохи, можеш підплисти, я по ньому грузовика доб'ю.
Жабрик, він по тобі влучав.
Вроді ні.
Влучав, я бачу.
Є, грузовик зламаний, від'їжджай, відпливай.
Я на кораблі сплю?
Диви, дивиться, стріляє, стріляє.
Ти на кораблі, ти.
Здається мені, що водій цього ворожого грузовичка був дуже незадоволений нашими діями. Якщо не враховувати того, що Олександра викинуло прямо під час того, коли потрібно було стріляти з пушки, то все пройшло, в принципі, доволі нормально. Трішки зачекавши, ми знову підпливли до мосту і почали працювати по ньому мінометом.
Хоча.
Щось їде чи що? Чи то лодка? Їде, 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 готуйте!
Ні-ні.
Стріляйте, стріляйте, стріляйте по ньому. Гранати, гранати, готуй. Танк, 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 танк! Танк!
Від'їжджаємо?
Від'їжджай, від'їжджай, від'їжджай. Гранати кидають на мене.
Назад даю.
Від'їжджай, від'їжджай, все, все, пливи, пливи, пливи звідси.
Ой-ой-ой. Все, назад, назад, назад.
Не знаю, чи знищили ми грузовичок, тому що я не звернув на це увагу, але з мінометами разочок по ньому попали. Ремонтувати доведеться. Але потім під'їхав танк і трішки нам все зіпсував, тому що не дуже хочеться, щоб з мосту по нас стріляв танк. Ну і звісно, цей піхотинець, ображений, що ми стріляємо по його грузовичку, почав закидувати нас гранатами. Після цих подій ми вирішили відступити. Ми звірилися з картою і зрозуміли, що вивести цей корабель на нашу територію не вдасться. Ну, але ми вирішили спробувати, доведеться проплисти через ворожу територію. На цей момент ми навіть не знали, як розводити мости. Так чим же закінчилося життя нашої диверсійної групки? При спробі проплисти через ворожу територію ми були розстріляні береговими пушками.
Привіт, привіт.
Там, напевно, якісь збройні ці стріляють.
<laughs>
Ну все, я. Да, все, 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 корабель заглох, корабель заглох, да.
Ми вкрали. Не можемо?
Висаджуємося.
Я луплю. Я максимальної шкоди.
Ай, все.
А!
А, ну було весело.
Ну просто, блін, ми тут ніяк би не проплили.
<laughs> Ще виплив.
Жабрикос, жабрикос, диви, диви, він пливе.
Не ржіть, блядь, не допливу.
Не допливе.
Не допливу, не допливу. Ні, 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 блядь, не допливаю, ні, не вдається.
Кіріто квакає, жабрик пливе ласти.
Не вдається, ні.
Давай, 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 давай. Давай, давай.
Ні, не.
Ай!
Так і закінчилось життя наших бравих диверсантів. Якщо вам сподобалось відео, тицяйте вподобайку, підписочку, ну і все таке. Дякую за перегляд.